Доброго дня вам, дорогі <clears throat> колеги. Сьогодні у нас сьоме жовтня двадцять четвертого року. Зараз покажу вам мошенників в лице Бритавська Світлана Андріївна. Номер телефона нуль п'ятдесят сто три дев'ятнадцять дев'яносто два. Заказували в них клубнику. Заказали клубнику по рекламі Бріла. Значить, от у нас по дев'ять гривень, ми вам вишлемо отборну, хорошу клубнику з хорошою корневою системою по п'ятнадцять гривень. Сьогодні отримав. Отримав. Значить, бріли прислали дев'ятнадцять штук. дев'ятнадцять штук. Ось вона, дивіться. Оце от бріла. Ось. Бачите, яка? Там корневої системи вообще ні хрена немає. Вообще ні хрена немає.
Проростеться чи не проростеться ще довше.
Да. Купчихи прислали двадцять три штуки вмісто двадцяти п'яти. Ну, основна частина там я вон отб- отобрал, там где более-менее. А вот смотрите, тут одиннадцать таких вот этих вот. А тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Недоросло.
І тут одинадцять у бріли.
Мгм.
Оце вам так заробляють гроші. І по такій ціні. Ми вам пришлемо отборну. От прислали отборну.
Де ж тут отборно? Не корішечка, нічого.
Мошенники, саме натуральні. Будьте здорові, давайте.
Абсолютно.
Не связывайтесь с этой бритавской, а рекламируют на всю.
Один хороший, один.
Ну, в общем, братцы, э, продовжуємо. Так що із п'ятдесяти саженців клубники, вот эта брила і купчиха, двадцять дві штуки викинув. Ну, нема вообще корневої системи. Е, Отправляла Логовская Марія Петровна з сто дев'яносто третього відділення міста Києва. Дозвониться туди пипец нельзя. Оце півдня дзвонив, я туди так і не дозвонився. Ну, я е, привіт їм пришлю і виставлю відео, от это, побачите, яка, яку прислали і як люди наживаються на нас. Давайте, будьте здорові, не вірте тим мошенникам.